Хоча Карпати говорять про те, що вони цілком хочуть боротись і не тільки просто за бронзові медалі. І м'яч залітає в ворота Карпат. Ось так, бачите, абсолютно була спокійна, спокійна гра. І вдруг перший же удар по воротах, фактично, ми не будемо рахувати дальній удар Толочка.
Олексій Щебетун відкриває рахунок у нашому матчі.
Нападник «Динамо».
А зараз саме карпатівці з м'ячем. Проходять вони захист.
Ось зараз момент, удар! Ну, в прямому розумінні слова карпатівці запхали м'яч в ворота «Динамо». 27-ма хвилина гри. Шина зрівнює рахунок в цьому матчі. Не так багато було моментів у Карпат в першому таймі. Подача. Небезпечно. Ну, буквально в прямому значенні слова з голови зняли м'яч гравці. Стійка рятує. Ще небезпека ще не минула. Знову передача. Удар. І таки з третьої. Ну, називається, дотиснули.
З третьої спроби забиває Назар Виздрик.
Так, з третьої спроби карпатці все-таки забивають м'яч.
Просто гарний, дуже гарний гол головою забиває Назар Виздрик, захисник львівських Карпат, і карпатівці виходять вперед.
Ось.